Це перший в історії сезон регбі п'ять в рамках проекту «Пліч-опліч».
Районний, регіональний, обласний. І тепер дивимось з вами фінальні ігри, вже завершення фінального етапу. Чотири найкращі команди сьогодні грають між собою за бронзу і за перше місце. У поєдинку за третє місце, який вже розпочався, зустрічають кожен, тобто фактично без замін. Розміри майданчику двадцять метрів ширина, сорок метрів довжина, ну і три метри приблизно залікова зона. Ігри проходять пана Піддубного. Це фінальний день п'ятого фінального етапу. Учасниками саме фінального етапу стали двадцять три команди. Це найкраща команда усіх регіонів України. Коли стрічка буде зірвана три рази взагалі-то. На, на команду три рази, якщо поспіль е, зірвати стрічку, то м'яч переходить суперникам. Ну, по іншим правилам вже по ходу е, будемо визначатися. І в попередніх матчах, ну, якщо, наприклад, взяти фінальну стадію, в принципі, не так багато очок здобувається, але зараз чудовий розіграш. Так і не вдалося зупинити просування команди з Покровського суперникам і біля, вже біля боку зони і притискає його до землі. Другий номер команди ліцею номер шість Ілля Мальц. Ну, ми ще, ще обов'язково, я думаю, раз, а то і два назвемо всі, всіх гравців. І відповідь рівненської команди. Чудова атака від Родіона, від Радіона Синиці. І він повертає свою команди твердий знак ліцею номер шість, другий номер Єгор Мельник. Нагадую, що на його рахунку вже є одна спроба і знову продовжує, продовжує тиснути. Збираються на змагання, на тренування. Ну і, зокрема, наприклад, обласний етап Донецької області був проведений у Дніпропетровській області. І знову пропускає рівненська команда атаку по своєму правому флангу. Відповідно, це лівий фланг атаки а, команди з Покровська. Час першого тайму вже сплив. Дуже гра швидка, динамічна і в команді вчить лідерським якостям. А, ну і також, як і будь-який інший вид спорту, розвиває дисципліну. Подивіться, який класний прохід! Кількох гравців зуміла обійти чотирнадцятий номер команду ліцею номер шість Покровської територіальної громади. Це Кіра Цуканова. Захват. Ну, ще називають, можна зустріти таке позначення, як так. Чудово розгортається віялот команди з Покровська, але порушення правил, контакт заборонений, просто зніс свого суперника п'ятий номер і отримав в плей-офф. Матч у команди Рівненського ліцею «Український».
Зараз маневрує, спробував і виходить прорватися між двома суперниками завдяки блискучій індивідуальній грі двадцять третьому номеру команди з Рівного. Це Радіон Синиця. Намагається втретє у цьому поєдинку рахунок зрівняти. Ну, в регбі передачі вперед робити не можна руками, тільки можна давати пас або паралельно за лінії залікової зони, або ж передачі назад. Своїм гравцям Ігор Юркін. Його підопічний атакує, вже повернувся на майданчик після вилучення Ілля Мальцев. Отже, зараз в більшості. І вдається цю кількісну перевагу команді з Покровська реалізувати. Класна гра, це просто одна взагалі з найкращих ігор взагалі в рамках фіналу. Рівненський ліцей “Український”. Це Олександр Дячок, Олександр Ганджук, Олександр Величко, Ярослав Левчик, Роман Жолобко, Радіон Синиця, Ілля Червоний. І команда ліцею номер шість, команда «Твердий знак» з Покровська. Сьомий класи, і команди ем, можуть бути змішані. Разом грають і дівчата, і хлопці. І, але, звісно, о, грають команди на рефлексах регбі. Рахунок нічийний є п'ятнадцять п'ятнадцять. Останні секунди, менше хвилини до кінця. І зараз... Ні, є захват. Захват, дається зупинити просування Рівненського ліцею “Українське”. Останні секунди. І е, судді зараховують черговий, чергову реалізацію від рівненської команди. Час сплив і двадцять п'ятнадцять. Визначений перший призер турніру з регбі п'ять.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.